Колись я проходив перші частини Асасінів, але ніколи до кінця. І мені в голову вистрелила просто бездоганна ідея — це зіграти в Майнкрафт. Це дізнатися сюжети всіх асасінів від першої частини до останньої. І звичайно, що на кожну із цих ігор чекає самий кращий рейтинг у світі. Мій. Перші п'ять частин крутяться навколо хлопця на ім'я Дезмонд Майлз. І у цьому відео я пройду першу частину його історії. Надіюсь, я про це не пошкодую. Погнали.
You okay?
You okay? <gasps> Це я тобі життя врятував, чел. Ти що гониш? Мене викрали, блін. А мене не хвилює, що ми з тобою зробили, бо я простий бармен, якого біса? Та мені срати хотілось на твою маму, йоме. Я не асасін. Ти почув, що я казав, асасін? Що ви хочете від мене? Нам треба, щоб ти був в тому анімусі, і нам треба дещо дізнатися. Все. Де я, йомає? Де в анімусі кінчене? Дезмонд генетично має якесь відношення до асасінів, і вони хочуть добратися до оцього спогаду, але не можуть.
Memory. They need to know he's dead. Need the memory. We find the memory you can and the we'll get
Тому мені треба буде почати звідси, з самого початку. Граю в ігру в ігрі, так би мовити. Коротше, класно вбив його, ти прикинь, <laughs> якийсь селянин тупо в печері. Ну ти хорош, коротше. Помітьте свою ціль, підійдіть ззаді, нажміть ліву кнопку мишки. І не побачте нічого. Я тільки що дізнався, що мене звати Альтаїр. Ми прийшли до якихось чуваків, коротше, викрасти якийсь скарб. Мені тупо дали по морді. Нормально, відкинули пацана. Ті два хлопця лишились там, вони були моєю командою. Я впевнений, що їм кінець. Я виходжу в цей прекрасний тупорилий світ. Щось я вже не хочу грати, якщо чесно. А тут купа цих асасінів. У нас є місто, ми тут живемо, чилим, походу. О, майстер, я приніс славу і честь, я завалив місію. Це не те, чого я очікував від такого куска лайна, як ти. Прийшов один із членів моєї команди, він вижив. Він сказав, що я їх там покинув. І він власноруч сам приніс скарб, який ми мали взяти. І нас ще й атакують. Все через мене, коротше. <laughs> Тамплієри напали. Там всі помирають, давай йди мочи їх. Тобто оця вся війна асасінів і тамплієрів почалась через якусь тупу реліквію? О боже, яке круте добивання, жесть. Пам! Surprise, motherfucker. Ого. Все, коротше, хорош, ти перемотало трохи часу. Класно попрацював, молодець. А ти знаєш, що є правила. Ти правила порушив. Кредо асасінів. Три правила. Безпомічних не вбивати. Ти вбив, от в печері. Ідіота на початку гри, пам'ятаєш. Друге правило. Якого біса ти по стелсу не працюєш, га? Ми маємо по стелсу вбивати, тож Assassin's Creed, дебіл ти тупий. І третє. Найгірше. Ніколи не став під загрозу братства. А ти що зробив? Поставив? Ну, а три правила порушив, тупо три з трьох, кончене. Ну ти вибачай, що я такий, е, ну, злий сьогодні. Нехай прийде мир в твою печінку. Альтаїр вижив. Дідо каже, що я переродився таким чином, типа він мене вбив і народив заново. Той придурочний дідуган дав мені завдання знайти зрадника. А ну хто із вас двох зрадник? А ну розказуйте. Походу оцей. Він, напевне, замишляє якісь темні справи. Короче, цей чел відкрив ворота і впустив тамплієрів. Я тобі даю шанс, щоб виправдатись і іскупити свою вину. Та йди ти до дупи.
Ха, хто тепер пішов до дупи? <laughs> Коротше, ну ти вже нормально так преісповнився в тих асасінах, ти нормально вроді граєш. Пора вже нарешті може сюжет почати, а то не дуже цікаво. Що тепер робити, скажіть мені? Коротше, дивись, у мене тут є список, а список людей, які мають здохнути. Він сказав мені вбити якогось Таміра. Класичне завдання мені дали, класичне завдання асасіна. Це вилізти на вишку, на, і подивитися, як орел тріщить. Боже, я не можу це навіть скіпнути. Це реально кончено. <laughs> Я задовбався. Мені дали завдання: добіжіть за хвилину до якоїсь конкретної точки, і тоді ви дізнаєтесь інформацію про того чела, якого вам потрібно вбити. Реально, типу, він мені дає інформацію про того Таміра, блін, ви що, угораєте? Що це за тупі квести? Куда він дивиться? О, я бачу цього Таміра. Він почав вбивати мужика якогось.
Absolutely pathetic.
Absolutely pathetic. Помолюсь за твоє життя. А чому ти мене вбив? Інші ж теж багато так роблять, як я. Е, тепер про тебе дізнаються, тепер тебе захочуть вбити. Все, я помер. Альтаїр, якщо ти думаєш, що наступне завдання буде якось відрізнятися, то ти помиляєшся. Тобі треба вбити ще одного ідіота. Зараз мені покажуть мужика, якого мені треба вбити. Це лікар. Він проводить експерименти над людьми. Щось мені дуже стає лінь так повільно йти, я зараз, напевне, розбіжусь, та? І накинусь на нього. Ну та я вбивав людей, та їх катував, і що? Хіба тобі не похер? Кажи, що робити далі мені, дядьку? Ти що, угораєш, типу? Наступну ціль іди вбивати, йоме. Ого. Мене, напевно, заманили в пастку. Ці мужики просто безкінечно спамлять атаками. Можна я. Я не встигаю навіть удар нанести. А якщо навіть пробую нанести, мені чел по морді дає. Можна. Мене просто копають як ідіота якогось, як інваліда, кидають туди назад. Подивіться, оце їхній спам. Я не можу це грати. Блін, я, мене так бісить ця гра, що це просто жесть. Блін, можна я, я його вб'ю, пліз? Нарешті нахер. Я ненавиджу цю гру, вона тошнить. Дезмонд, коротше, там зашкалює температура цього дерьма, йди віддихни, йди поспи. Я зараз залізу в комп'ютер і, напевно, щось вичислю, якусь інфу. Оця компанія, куди вкрали Дезмонда Майлса, називається Abstergo. В принципі, це єдине, що я дізнався. шістдесят восьма вишка по тому, і я нарешті знайшов завдання. Блін, круто. Як ж добре, що треба на вишки лізти, і щоб побачити, блін, сюжетне завдання, це геніально. Блін, ти придурошне, боже, ти, ти можеш зачепитись за оцю штуку, то що біля тебе. Боже, яке воно прибацане нахер. Це тупе керування, це тупої гри. Це тупо не цікаво нахер. Я роблю одне й те саме, це безумство. Добіжіть за три хвилини до конкретної точки, і тоді ви отримаєте інформацію. Тепер я розумію, чому я не догравав ці ігри ніколи. Тому що вони куски дерьма. Боже, що це за херню мені на карті показали? Зберіть двадцять флажків бреду. Дуже дякую, що зібрав флаги. Нарешті я підітрусь. Все, вибачай, мені пора йти, срати.
Боже, йопересете нахер. Зібралися пацани за гаражами і збити ідіота, блін. Асасіни вбивають тільки поганих. О, він винен у всіх семи смертних гріхах. І асасіни безплатно вирізають таких людей. Ну, це їхня робота. Оце він біжить, він біжить швидше, ніж я. Ця гра нормальна нахер? Подивіться, як ганяє цей жердяй. Нарешті нахер догнав. Значить, зараз ми маємо поговорити. Про що тут поговорити? Ти мене проткнув кинжалом в шию. Ти бачиш, що граєш? Вони всі говорять мені, що вони не такі вже і злі, і не такі вже й погані. Спокутуються, ніби сповідаються перед священником. Все, коротше, я беру пірячко, мазую його кров'ю. Запам'ятали, це обов'язково. Це доказ того, що я його вбив. Короче, цей старий пердун просто сказав мені вбивати тих людей через те, що вони тамплієри. Все, типа. Мене викидають з цієї тупої машини. Я тільки що дізнався, що тамплієри до сих пір живуть у цьому світі.
The other half is missing from intentionally produced by the Templars themselves.
І оця компанія Abstergo, це їхня компанія, компанія тамплієрів.
If there's one thing I've learned since I started working here, it's
Дядько сказав, що тамплієри шукають артефакт. Їм треба шматочок Едему, він сказав. Оцей шматочок Едему він поклав тільки що оцю шкатулочку. Тепер зрозуміло, що це таке. О, ні, він вбив якогось чела! Блін, жалко мужика якогось рандомного, блін. Що ж би я робив би, якби не було би ББ. О боже, чому ця гра така дерьмо? В мене нервові клітини помирають, вони не хочуть жити. Якийсь бездомний бомж просто скидує ідіота в воду, і він топиться і помирає. Це нормальна гра? Дебіл-розробник розставив бомжів на причалі от оцих от, щоб вони тебе штовхали в воду. О, і ти помирав. Ще одного ідіота вбив. Це дуже круто. Він ще розказує сумну історію своєї мами, свого тата. Для чого він разом зі своєю сестрою ходив в парк та і топив голубів. От він розказує зараз це. Мені дуже цікаво це слухати. Якщо коротко, ця організація тамплієрів шукає той Piece of Edem, шматочок Едему, Piece of shit оцей.
everything is over and
І Дезмонд Майлз допомагає їм у цьому. Дід сказав, що мені остання жертва залишилась. Пробіжи десять тисяч кілометрів, щоб отримати інформацію. Це вже сотий забіг, якщо що. Я обожнюю цю гру. Я її обожнюю. десять Ubisoftів із десяти. Ідіотіна, ти можеш піднятись на цю херню вверх? Піднімись два міліметри, будь ласка. Будь ласка. Кончене нахер, ти можеш зачепитись. Дякую, йопересете, дякую. Да благословлять тебе всі боги, яких ти знаєш. Дякую. Так, я заспокоївся, в принципі. Я не думаю, що я більше буду харитись. Ага, окей. А як перемогти дебілізм? А ніяк. Я вже помираю четвертий раз в цьому дерьміщі. Мені дуже важко це все коментувати, тому що на моєму екрані відбувається люта бредятіна, мене просто ізбивають вже сьомий раз. В мене емоції бурхлять, як водоспад, який б'ється об камінь. Мої емоції як вогонь, який горить і не може потухнути.
Ду-ду-ду. Що за ду-ду-ду? Це було дуже важко, але мені здається, я переміг цей ідіотизм. Оце остання баба, яку треба вбити. Я не можу це грати. Це тупо неможливо. Я скачую чити.
Activated, activated, activated.
Пацани, походу вам кінець. Ой, я так з удару вбиваю, блін, а який ж я крутий, це жесть. Опа! Помри нахрен!
I gotta tell you, it was perfect.
Він її відпустив, він її не вбив. Чомусь, не знаю чому. Ми дійшли до того спогаду, до якого вони хотіли дойти. Вони хочуть дізнатися, де той шматочок Едему знаходиться. Я прийшов у дім асасінів, і тут всі поїхали з розуму. З їхніми головами щось сталося. Поняв? На мене напали мої асасіни, мої друзі, мої брати. Нас зрадили. Прикиньте? Походу той старий пердун нас зрадив. Що тут, якесь свято чи що? Що повставали як зомбі? Ого, це реально зомбаки тупо. What the fuck? О, о, дідуган. І оцей шматочок Едему в руках. Оцей старий пердун оцією кулькою в руках стер всім пам'ять, всім асасінам. Цей мужик створив кредо асасінів, навчив їх всьому, навчив їх битися, навчив їх оцьому кредо, ці три правила тупорилих. А потім він просто цією кулькою стер їм пам'ять всім. Оба, получай в пику. На нахер. О ні, шарик покотився. Йомаю, а що, а як ти так мене переміг, йомаю? Ти, напевно, з щитами грав по-любому. Кулька світиться, воно показує щось. Планету якась. Мене перекинули в реальний світ. Ви дізнались, що хотіли дізнатись? Можна мені піти додому? Коротше, вони знайшли місце, де знаходиться та кулька. Не знаю, як вони це вичислили, яким магічним чином, але окей. Вони мене вб'ють, коротше, після того, як знайдуть кульку. Я дивлюсь на ці малюнки вже п'ять годин. Не можу відвести погляду. Тут яблуко якесь на п'єдесталі і якісь тупі іерогліфи. О боже, подивіться, інопланетяни. Це все? Це типа я дізнаюсь продовження в другій частині, та? Ага. Що можна сказати про цю гру? Висновок. Ця гра — це гамно, залите мочою, яке переварене в казані з дохлими щурами. Це я так за зарекламив ігру. Що ж скривається за оцими от іерогліфами? Очевидно, що дізнаюся в другій частині. Зараз я піду помиюсь.